двадцять дев'ятого травня міський голова Володимир Москаленко зустрівся з батьками одинадцятого та третього ліцею. На зустрічі йшлося про зміни, які плануються в цих закладах освіти у зв'язку із впровадженням освітньої реформи.
Сьогодні така зустріч у нас імпровізована, але вона визвана тим, що йде реформа шкільної освіти в масштабах всієї нашої держави. Ми не виключення. Вона розпочалася вже практично п'ять років тому назад і в двадцять сьомому році повинна закінчитися. І ми повинні вийти, вийти на ті норми, які передбачені законом про освіту, які ми виконуємо, ну і відповідно фінансуванням, яке виділяє держава на утримання, на забезпечення освіти взагалі в нашій державі, зокрема в нашій територіальній громаді, в нашому місті. Нам треба приймати, на жаль, для всіх нас кардинальні міри для того, щоб, ну, отримати якісну освіту.
Як було відзначено, зміни в першу чергу зумовлені зменшенням кількості дітей в громаді. Про це говорить демографічна статистика. Свою роль відіграла і війна. На сьогодні за кордоном знаходиться близько півтори тисячі дітей. Підсумовуючи, усі ці показники впливають на загальну наповнюваність класів. Для запровадження освітньої реформи було створено робочу групу, на якій обговорювались питання впровадження програми оптимізації мережі закладів загальносередньої освіти до дві тисячі двадцять сьомого року. Зокрема, члени групи проаналізували роботу закладів освіти Коростенської громади. За результатами засідання комісії було рекомендовано не набирати учнів до десятого класу міського ліцею номер три та номер одинадцять.
Даних двох шкіл не відбувається наповнюваність класів. В класі немає паралелей з двох класів, є лише одна паралель. Як запитували батьки, а чому саме перші ми повинні бути, чому не інші школи? Немає тут ні перших, ні останніх. Реформа торкнеться всіх закладів освіти. Рішенням робочої групи було лише запропоновано в цьому році не набирати учнів до десятих класів. Не зміна статусу переходу міського ліцею номер одинадцять на гімназію питання не стояло і робочою групою не виносилося. І посил такий пішов, що закривають навіть одинадцяту школу. Про закриття одинадцятої школи мова також не йшла. І якщо ви можете уважно, хто не дочитав рішення протокольне, да, воно вийшло, є наша вина в цьому, особисто навіть моя, я це признаю, що від двадцять першого квітня воно дійшло до вас лише напередодні, так не повинно бути, воно зразу ж на другий день повинно було доведено до колективів.
Про непоінформованість шкільної громадськості говорив міський голова Володимир Москаленко.
На жаль, нормальної комунікації відділ освіти, директор школи, вчительський актив з батьками у нас не вийшло. Чому? Ми будемо розбиратися ще. Але Батьки повинні постійно знати, що робиться в освітянському середовищі і яка перспектива тої чи іншої школи. Не змогли покласно, по школам, спокійно, нормально, на пальцях, чим проще, тим краще, поінформувати, що у нас є сьогодні, що нас чекає наступний рік і, і наступні роки. Тобто те, що буде безповоротно, тут сумніву нема, воно буде обов'язково. І чим ми будемо знати краще цю ситуацію, тим проще оця біль, оці проблеми, оце незадоволення пройде.
Детальне роз'яснення по питанню реформування освіти, саме те, що стосується ліцею номер три та номер одинадцять, надавала головний спеціаліст міського відділу освіти Ірина Кагукіна.
Ми беремо, ну, розглядаємо це під загальним таким поглядом, тобто не тільки наповнюваність десятих класів цих закладів освіти, тому що, на жаль, загальна наповнюваність класів і третього ліцею, і одинадцятого ліцею досить, досить низька. Це в середньому двадцять два учні в класі. Я приблизно кажу, я зараз не кажу, то, ну, немає тих двадцяти п'яти навіть, які фінансуються. Чому саме третя і одинадцята? Сьогодні говорили про це, тому що розташовані в центрі і тому що дітям буде легше, десятикласникам, легше буде добиратися до інших закладів. Сьогодні профільна, профільні предмети, вивчення профільних предметів, які відбуваються в третьому ліцеї і в одинадцятому, є і в інших закладах.
Зустріч проходила емоційно, хвилювання батьків було зрозуміло, адже йшлося про подальшу долю їх дітей.
Знаєте, обурює найбільше мене, я готова перевести дитину. А знаєте, що сказала моя дитина? Каже: мам, якби я знала за півроку, я би вивчила польську, поїхала навчатися в десятий клас в Польщу. Шах і мат.
А не за три місяці.
На які три місяці?
Дітям
За місяць.
за останній місяць.
І я не знаю, що їй сказати.
Вивчали.
Ну, тобто я би як мама змогла би продумати, що з нею робити. Зараз я не знаю дати відповідь своїй дитині.
А ще батьки активно висловлювали свої думки та вносили пропозиції.
Географічне положення дозволяє нам, місту Коростеню, мати на місці одинадцятої школи ліцей. Ресурси, це мається на увазі їдальня, різноманітні споруди. Вони навпаки нам дають можливість на цьому місці зробити один з ліцеїв.
Зустріч проходила переважно у формі діалогу.
Зараз нам знову треба міняти школу.
Яку? Четверту нас не візьмуть, в другу нам далеко. Одинадцята так само десятого класу не буде. Куди мені йти?
Давайте ми розробимо графік, або ви хочете ну, самостійно, ми даємо вказівку чітко директорам, які вас приймуть, покажуть свою матеріально-технічну базу, там, наприклад, щоб, щоб у вас не було переживання, що, наприклад, діти, які сьогодні закінчують дев'яті класи, що їм не буде місця. Буде нарада окремо з директорами, ми візьмемо під особистий контроль дітей, випускників дев'ятих класів третьої і одинадцятої школи.
Міський голова відзначив, що освітня реформа торкнеться усіх закладів освіти, тому ми повинні бути готові до змін.
Яке б не приймало рішення, воно буде непопулярне. І цей процес будемо, повірте мені, будемо скорочувати всі школи. Там говорили про восьму, про п'яту. І ці школи теж будуть гімназіями. Хто там у нас? І тринадцята, на жаль, часом теж буде гімназія. Хто там у нас ще? Якщо буде п'ять ліцеїв у нас, це буде дуже добре. Скажімо, через там, три-чотири роки. Ми до цього прийдемо. На жаль, ви попали в цю м'ясорубку, такий період, такий час. Хочу, щоб ви зрозуміли, що ми не одні такі, там, якісь особливі місто Коростень, там, а це цим займається вся держава Україна.